Я Ярослава Купрієнко. <clears throat> Я покажу, як допомогти у разі втрати свідомості. Спершу дивлюся на територію. Чи територія безпечна? Так, вона безпечна. Тепер одягаю рукавички. Дивлюся, чи хворий свідомий. Вам потрібна допомога? Не відповідаю. Ви мене чуєте? Не відповідаю. Кладу руку на плече. Ви мене чуєте? Вам потрібна допомога? Не відповідаю. Я роблю висновок, що він без свідомості. Тепер я перевіряю дихальні шляхи. Кладу <clears throat> два пальці біля підборіддя, піднімаю її голову. Я чую, бачу, відчуваю. Я чую, як хворий дихає. Я відчуваю тепло. Я бачу, як грудна клітина піднімається. Я роблю висновок, що він дихає самостійно. Тепер я телефоную в швидку допомогу. Добрий день. Я Ярослава Купрієнко. Знаходжуся в Шевчука 11. Там <clears throat> юнак років 10-14 втратив свідомість. Він самостійно дихає.
Я переведу його в стабільне бокове положення. Чекаю, коли ви приїдете. Дякую. Переводжу хворого в стабільне бокове положення. Спершу беру ближню ручку і нахиляю її під кутом 90 градусів. Далі беру дальню ручку і ставлю її до щічки. Потім беру спершу і тримаю. Далі беру за штанину і кладу її. Потім, як важіль, перевертаю. І випрямляю ногу під кутом 90 градусів. Усе.
Дякую.